Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. І ми будемо малювати з вами квіти. Але заняття буде незвичайним, тому що малювати ми будемо нетрадиційним способом. Ось подивіться, які квіти я намалювала. Такі квіти ми з вами будемо малювати зараз разом. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби різнокольорові, трубочки, пензлик, ножиці і ватні палички. На аркуші паперу вазу я зробила заздалегідь. Почнемо роботу з того, щоб паличку розрізати, зробити ось так, які вони є вже готові. Для цього ми ножицями один край трубочки розрізаємо для того, щоб його потім розпушити. Так, розрізали. Так, все розрізали. Тепер пальчиком розпушуємо. Ось так. Ось така трубочка в нас вийшла, якою ми будемо малювати квіти. Так. Так, тепер ми беремо цю трубочку, вмикаємо у фарбу синього кольору, лишню фарбу струшуємо трішечки, щоб клякс не зробити. І на аркуші паперу отак робимо. І тут зробимо. І ще раз отак. Макнули ще, стряхнули лишню фарбу і примакнули до аркушу паперу. Так, зробили три синіх квіточки. Тепер ми можемо зробити ще голубі. Так само макаємо у фарбу, лишню фарбу ми стряхуємо і десь тут ми можемо зробити ось такий голубенький. Так? І ще один голубенький можемо зробити. Десь тут можна його зробити. Ось так. О, отак. Так. Далі ми можемо, візьмемо другого кольору <clears throat> квіточку зробимо. Так, зробимо жовтенький, да?
Лишню фарбу прибираємо і зробимо тут малесеньку, і тут можемо зробити малесеньку. Ще. І десь тут ми можемо зробити її. Так, де ще? Тут можемо? Можемо і тут. Так, і ще нам треба зробити розовеньку квіточку. Так, лишнє стряхуємо і робимо рожеву. Ось так, бачите, яка вона гарна вийшла. Ще можна. І тут можна. Ось таку. І де ще нам рожевеньку зробити? Отут. Ось так. І тут можна так зробити. Так, такі квіти ми з вами зробили різнокольорові. А тепер ми в цих квітах зробимо серединки. Для цього нам потрібні ватні палички. Давайте так, у жовтеньких зробимо червоні серединки. Ось такі. Так, і тут можна зробити червону. Ой, розплилось, ну нічого. Так, тепер синенькі серединки можна зробити у рожевих квітках. Ось так. Так. Ой, не туди макнула. Так, червоненькі ми можемо зробити у голубих. Так, синеньку ще отут можна зробити. Всі серединки зробили, давайте подивимось, перевіримо тут ще. І отут. Всі квіти у нас з серединочками. Положили ватні палички. Тепер треба зробити нам <clears throat> листочки і ми з кожної квіточки сюди проведемо їх. Так, так, і листочки, і листочки. Таким примакуванням можна зробити.
Ще макнули гуашеву краску нашу і зробили такі листочки. Так, і тут, і тут можна зробити. Так. Ось такий букетик у нас получився гарний, квітковий. А ця квітка взагалі дуже гарна. Так. Що ще нам треба зробити? Тепер ми з вами давайте зробимо набризк. Таку зробимо, як росинки маленькі, голубою фарбою. Зараз сюди ми макнемо. Останній дуже фарбу лишню треба прибрати. І паличкою так постучати трішечки. Продовжуємо робити набризк. По трубочці легенько підбиваємо, і отакий набризк у нас виходить, як маленькі росинки. Ось так. І достатньо, да? Гарно вийшло. Подивіться, діти, які гарні букети в нас получились, різнокольорові. Сподіваюсь, у вас теж все получилось. До побачення!